вісім двадцять шість – такий курс продажу долара в банках і обмінниках. Втім, і такої вартості запастися зеленими непросто, повідомляють ЗМІ. Банкіри кажуть, позбавлятися гривні і гнатися за доларом не варто.
Все залежить від того, як зреагує Національний банк, чи він відразу зреагує, чи він буде чекати, як в дві тисячі восьмому році, пам'ятаєте, десять днів чекав, що ринок сам все врегулює. Так от я ще раз наголошую, ринок сам все не врегульовує.
Не панікувати просять українців і в Національному банку. Мовляв, українці вже неодноразово піддавалися паніці, змітали долар, а потім здавали його дешевше, ніж придбали. Переконують, передумов для здорожчання валюти немає.
В две тысячи восьмом году там была особая ситуация, потому что ждали дефолта, цена, и там обвал был существенный, то есть там э, доходность по бумагам по нашим достигала сорока процентов. То есть сейчас такой ситуации нет.
Можливість обвалу гривні активно обговорюють у соціальних мережах. Користувачі стверджують, державі необхідний бюджет і стабільний курс. І з таким гаслом українці почали об'єднуватися у соціальних мережах, створили свій власний соціальний ресурс «Ми за мир». Буквально за кілька днів після того, як з'явився сайт і сторінка інтернет-спільноти «Ми за мир», кількість користувачів сягнула понад двадцять вісім тисяч.